Кілька сотень людей, які мають валютні кредити, пікетували вчора Національний банк України, вимагаючи захисту від свавілля банків. Учасники акції вважають за справедливе переведення валютних кредитів у гривню за курсом на момент укладення договору. Потрібно людям перерахувати кредити за тим курсом валюти, який був на момент отримання кредиту. Друге – забезпечити виконання діючого законодавства, згідно з яким не можна вимагати у людей більше половини заробітної плати. І ще ввести страхування, не страхування банків самих себе невідомо від чого, страхування від неплатоспроможності, говорить одна з організаторів акції Надія Синявська. Свої вимоги позичальники також сформулювали у вигляді законопроекту, який народний депутат Микола Рудьковський пообіцяв учасникам акції зареєструвати у парламенті вже сьогодні. Очікується, що цей документ буде розглянуто двадцять другого травня. За словами парламентарія, позитивне голосування залежатиме від потужності акції протесту позичальників під Верховною Радою. У Кримському історичному музеї Ларішес у Бахчисараї відкрилася виставка робіт кримського художника Віктора Сорокіна «Сльози пам'яті», приурочена до сімдесятих роковин депортації кримсько-татарського народу. Як повідомляє кореспондент Крим Реалії, на виставці художник показав серію картин, яка складається з п'яти полотен. Всі вони об'єднані темою депортації. За словами Віктора Сорокіна, системного матеріалу не було, тому довелося шукати його в інтернеті, а також брати спілкування з живими свідками депортації. Над полотнами художник працював близько року. Ідея створення серії робіт на кримсько-татарську тематику належить другу художника – підприємцю Наріману Куртсеїтову. Сорокін і далі планує продовжувати роботу на кримсько-татарську тематику. Виставка «Сльози пам'яті» працюватиме до кінця липня. Герої посеред нас. Троє чоловіків днями врятували дитину, що тонула. Витягши з води дитя, яке не подавало ознак життя, вони не розгубилися і продовжили реанімаційні заходи з її порятунку. шостого травня в районі села Колки Маневицького району за невідомих причин мало не втопилася дівчинка. Тіло дитини пропливло по річці Стир у тому місці, де друзі вирішили порибалити. Вони не повірили своїм очам, за течією пливло тільце дитини лицем вниз і видно було лише кофтинку на її спині. Троє рибалок Олег Садовий, Юрій Кополець і Тарас Опічко чимдуж кинулися на допомогу. Першим до тіла проти течії річки доплив Олег Віталійович. Він взяв дитину під руки і поплив до берега. Там уже віддав своїм товаришам, які заходилися відкачувати воду з легень дівчинки. Дитина була без свідомості, та відважні чоловіки продовжували разом боротися за її життя. Вони зробили непрямий масаж серця, а потім з людьми, які підбігли на допомогу, транспортували врятовану до лікарні. Зараз дівчинка уже вдома. Луцький баскетбольний клуб «Лучеськ університет» завершив цьогорічний сезон у вищій лізі на восьмому місці. Потрапивши у фінал восьми з того ж таки восьмого місця регулярного чемпіонату, волиняни не змогли просунутися далі у сітці плей-офф. В одній четвертій фіналу підопічні Дмитра Чайковського поступилися баскетбольному клубу «Союз Баскет Уголь». Крім того, лучани мали коротку лавку запасних, а інтенсивність проведення останніх матчів регулярної частини чемпіонату надзвичайно виснажила основу лучан. Шахтарі, навпаки, могли оперувати дванадцяти гравцями, награвати схеми. Враховуючи складнощі трансформації «Волинь-Баскет» в Лучеськ та проблеми з фінансуванням і Політичну кризу луцькі баскетболісти можуть вважати цей сезон успішним. По поверненню з Києва луцькі баскетболісти зіграють товариський матч зі студентами Ел Ен Те У і займуться підготовкою до нового сезону, в якому вболівальники будуть уже більш вимогливими. На фестивалі українського опору «Бандерштат дві тисячі чотирнадцять» виступлять легенди українського року гурт з Хмельницького «Моторола». Команда зіграє у перший день фестивалю в п'ятницю першого серпня, інформують організатори. Зі слів лідера гурту Сергія Присяжного, «Моторола» відіграє концертну програму, яка складатиметься з міксу пісень нового альбому, альбому «Чумаки» та відомих радіосинглів. До слова, «Моторола» у цьому році святкує своє двадцятиріччя, тому хлопці обіцяють зробити гарний концерт на Бандерштаті, аби їхній виступ запам'ятався цікавим та драйвовим.
Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим, я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим, я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені.